Як швейні блогери із України працюють проти нашої країни, самі того не усвідомлюючи. Давайте розберемося далі у відео та зробимо свої висновки. Ні для кого не секрет, що багато швейних та інших блогерів після повномасштабного вторгнення викладають в інтернеті свої пости та відео із цінними та корисними порадами. Це дуже часто якісна інформація, яка йде на користь підписникам цих блогерів. Але є велике але, що частина українських блогерів продовжує викладати свої знання та поради російською мовою. А що це означає? Це означає, що більшість просмотрів і більшість людей, які будуть ці поради втілювати у своєму житті і в своєму бізнесі, є із країни-агресорки. Частина швейних блогерів заперечує, ну що тут такого, я ж ніякі воєнні таємниці при цьому не викладаю, я викладаю технології пошиву одягу чи розкрутки свого бренду. Але розумієте, що ви робите? Ви покращуєте швейні технології в країні-агресорці, а що шиють наймасовіше зараз у загарбників, я думаю, ви теж прекрасно розумієте. Розкрутка бренда теж приносить додаткові податки в бюджет, який потім витрачається на те, щоб вбивати вас і ваших близьких. Треба вже врешті зрозуміти, що мова є зброя, а зброя зараз повинна бути направлена на захист нашої держави, а не проти цього захисту. Наприклад, мені в побуті набагато зручніше користуватися російською, бо я так привик і користувався все життя. Але вважаю, що виходячи в інформаційний простір, треба розвертати свою зброю на захист своєї країни, а не навпаки. Тим більше, що зараз за допомогою штучного інтелекту можна легко та безкоштовно зробити синхронний переклад із російської на українську та викладати це у своїх відео, якщо українська мова вже так тяжко вам дається. Колеги, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Ваша думка дуже важлива для мене та інших блогерів.